Зараз дуже багато людей не задешево побудували власні кордони. Хай цей фільм просто не зустріне жодних кордонів на своєму шляху.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
О, дуже-дуже сподобалось. Це було <laughs> космічно.
Дякую вам.
Кіно просто прекрасне. Шикарне кіно, прекрасне, його точно не вистачало. Український sci-fi, хочеться бачити більше.
Ой, прекрасне кіно, всім буду радити.
Дуже сподобалося. Я не очікувала такого релаксу, такого ефекту. І сльози у мене були, і сміх, і мене переповнюють просто емоції. Я в захваті.
Could you say what do you think about this film?
It was a very lovely film.
Боже, це, вибачте, розвал. Дуже класний фільм, дуже щирий і про найважливіше, про те, що ми хочемо бути не самі.
Ну от що Паша робить? Ну, плачу вже вдруге, ну.
Слухай, це вау, це... Мені здається, нам чогось такого не вистачає космічного, тому що ми всі дуже сильно зараз приземлені в контексті того, що відбувається в Україні, все, що ми створюємо. І отак посидіти і подумати про щось дуже велике і просте у вигляді кохання, здається, нам цього не вистачало.
Дуже чудово, це просто капець, а в кінці там є момент, що вообще.
Клас.
Я вважаю, що якщо такого кіно буде більше від українських творців, це буде круто. Дуже класно.
Фантастично. Такий катарсис.
По-перше, в цьому фільмі дуже класний сценарій. Цей фільм дуже добре знятий, і цей фільм дуже добре змонтований, і в фільмі дуже добре грає актор.
Дуже чуттєвий, дуже смішний. Він прям викликає і сльози, і сміх, і все одразу. І це прям надихає.
Це краще, ніж «Інтерстеллар».
Поділіться враженнями про кіно.
Ну, як дружина актора головного Мельника, до речі, можу поділитись, що мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось.
А ви вперше дивились?
Ну, не вперше. Але це чудово. Дякую всій команді. Вона вперше, вона може поділитись.
А ну розказуйте.
Якби не ця жінка, то такого актора не було, бо вона його муза, вона його надихає. А фільм бомба, актор бомба, режисер бомба, сценарій неймовірний. Я в захваті, дуже дякую.
Я думаю, що 20 листопада у людей з'явиться нова улюблена українська комедія.